В церкві Покрови Пресвятої Богородиці у селі Сороцьке сьогодні зібрались люди, аби попрощатись і провести в останню путь односельчанина, героя Олега Сагайдака. Чоловік загинув на сорок першому році життя, саме в день річниці початку повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року в Куп'янському районі Харківської області внаслідок кульового поранення його не стало. Загинув і командир роти. Прийшли подякувати Олегові за відвагу та попрощатись родичі, побратими, сусіди та односельчани. Багато було й тих, хто Олега навіть не знав, але хотіли вшанувати його пам'ять. Люди кажуть, був працьовитим та господарським чоловіком, сильним духом і тим, з кого завжди брали приклад.
Покійний Олег був дуже добра людина, дитина для мами і тата. Дуже щирим, щирим, дуже добра дитина. Дуже нам шкода його.
Завжди з всіма друзями. Багато в нього друзів було. Він завжди знаходив спільну мову з усіма, він ніколи не конфліктував. Він був дуже доброю людиною. Вже будучи на роботі, вже жонатим був, але він завжди пам'ятав, що я його вчила, от думав, він їде машиною, і він стає. Орися Володимирівна, сідайте. Ну, я вам кажу, це взагалі людина. Я не можу. Я співчуваю тим батькам, бо я чужа людина йому, але я не можу.
Це була людина, яка раділа кожній події. Вона знаходила вихід, здається, з найскладніших ситуацій. Він був тим хлопчином, який не дивився на тих, які були позаду. Він говорив, якщо не я, то хто? І ставав в перші ряди.
Олег пішов захищати країну у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку служив в роті контрдиверсійної боротьби. На початку серпня двадцять другого року вступив до сто п'ятої окремої бригади вісімдесят третього батальйону. Був стрільцем стрілецької роти військової частини А сімдесят один сімдесят. Побратими кажуть, був стійким до всіх випробувань і навіть невдач, які бачив на полі бою. Але що б там не було, людиною і розрадою для них.
Олег був дуже добрим, світлою людиною, неймовірно дотепний, веселий, життєрадісний, сповнений сили, енергії, мав великий хист до господарської роботи.
Боєць навчався в Сороцькій школі, здобув середню освіту та вступив до Тернопільського технікуму. Працював охоронцем на птахофабриці. Не боявся важкої роботи, брався за все, що йому пропонували. Без люблячого батька залишилось двоє дітей. В чоловіка також залишилась дружина, батьки та близькі родичі. Поховали Олега Сагайдака на кладовищі у рідному селі Сороцьке. Вічна слава і пам'ять всім, хто поклав своє життя за Україну.